Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Я буду називати картинки, а ти згадай, з яким звуком ми познайомилися на минулому занятті. В назві картинок цей звук знаходиться на початку слова. Іграшки, іскри, Інна. Так, це був звук І. Чудово! Сьогодні ми познайомимося зі звуком, який любить вимовляти маленький бичок. М, М, М. І ти пам'ятаєш, що звуки ми чуємо та вимовляємо. Вимовляй звук М. М, М, М. Чи заважають губи, зуби або язик видихуваному повітрю вільно виходити з ротової порожнини, коли ти вимовляєш звук М? М, М, М. Так, заважають губи. А тепер поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І знову вимовляй звук М. М, М, М. Горло дзвенить. Ми відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Тож звук М приголосний, дзвінкий. Позначатимемо його однією рискою. Чудово! Це буква М. Будиночок для звука М. Батьків метр бери складний. Середину вдвох зігнемо, з метра букву М складемо. І букви ми бачимо та пишемо. Послухай склад. Ім. Скільки звуків ти почув? Правильно, два звуки. Назви перший звук. Ім. Перший звук І. Правильно. Згадай, який це звук? Видихуване повітря виходить вільно і не зустрічає перешкоди. Звук І голосний. Позначаємо його кружечком. Назви другий звук. Ім. Другий звук М. Який це звук? Видихуване повітря не виходить вільно і зустрічає перешкоду. Звук М приголосний. Позначаємо його однією рискою. У нас вийшла звукова схема складу ім. На схемі це І, а це М. Чудово! Так тримати. Це слова гном, акваріум, сом. Зараз ми кожне з цих слів поділимо на склади. Для цього плескай в долоні та підраховуй, скільки разів ти плеснув. Я буду тобі допомагати. Буду вимовляти слова по складах. Гном. Скільки разів ти плеснув в долоні? Все правильно. Один раз. В слові гном один склад. Позначимо цей склад схемою з одного прямокутника. Знову плескай долоні. Ак, ва, рі, ум. Скільки разів ти плеснув? Так, 4 рази. Позначаємо схемою із 4 прямокутників. І останнє слово сом. Знову плескай в долоньки. Сом. Якою буде складова схема цього слова? Все правильно. Схема з одного прямокутника. Чудово! А тепер слова зі звуком М ми будемо поселяти в звуковий будиночок. В залежності від того, де знаходиться звук в слові, ми будемо поселяти слова, назви малюнків в різні віконця. В перше віконце, якщо звук знаходиться на початку слова, в середнє віконце, якщо звук всередині слова, в третє віконце, якщо звук знаходиться в кінці слова. В словах гном, акваріум, сом. Звук М знаходиться де?
В кінці слова. Поселяємо ці слова в третє останнє віконце. Чудово! А тепер на прогулянку. Розкажи Миколі, хто плаває в акваріумі. В акваріумі плаває сом. Ти чудово впорався, я впевнена в цьому. А нам час повертатися додому. Згадай, який звук вимовляв бичок. М, М, М. Який це звук? Він приголосний, дзвінкий. Позначаємо його однією рискою. Розкажи, чому цей звук приголосний? Так, тому що при вимові звука М струмінь видихуваного повітря не виходить вільно. Він зустрічає перешкоду – губи. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!